Вітаю, друзі! Сьогодні у мене коротенький відеовлог. Що таке влог, відеовлог? Якщо казати мовою інтернет або блогерів, це щось на кшталт свого роду відеощоденника. В моєму випадку це відеощоденник, чим живе моя майстерня. А конкретно сьогодні, друзі, я займаюся господарською діяльністю. Ось замовив дрова собі, як ви могли побачити на початку відео. Ось тут у мене такий дровник на 8 кубів, 8 складометрів. І ось, друзі, тут ще в мене помістилося 2 складометри. Тут в мене стаціонарний намет, так би мовити. Сюди ще влізло 2 складометри. Ну, тепер, принаймні, зима не страшна, а в сенсі холоду. В мене в будинку пічне опалення. Довелося, до речі, трошки його переробити. У мене стояв циркуляційний насос, який ганяв воду по системі. Але через війну довелося від нього відмовитися. Тому що, ну, тепер, принаймні, я не залежу від наявності електроенергії. І обігріватися в будинку можу в будь-який момент. Ну і окрім дров, друзі, ось замовив для токарної майстерні, для своєї творчості ось такий скарб, друзі. А це дійсно скарб. 11 метровок, дуб, діаметр від 33 сантиметрів до 40. Ось така, друзі, краса. Тут, звісно, з корою показую. 34, 37, 38, є навіть 40 сантиметрів. І 11 ось таких близнюків, друзі. До речі, в минулому році, друзі, я також замовляв метрові колоди з дуба. Ось перед вами 1, 2 і 3. Це залишки з минулого року. А в минулому році я замовляв в серпні. І можете побачити, друзі, чому я кажу, що приїхав справжній скарб. Можете побачити діаметри, які мені приїхали в минулому році, і які діаметри мені приїхали в цьому році.
Тому, коли я побачив, я був реально здивований, я був задоволений. Ще такий нюанс стосовно ціни, друзі. Ну, дерево, як і все в нашому житті, невпинно дорожчає. Якщо, наприклад, дрова в минулому році я замовляв, я купляв по 1750 гривень за складометр, то в цьому році вже один складометр дубових дров коштує 2200 гривень. Тобто подорожчали на 450 гривень за рік. Це по Києву, що стосується. Подорожчав, друзі, звісно, і кругляк. Ну, але кругляк, якщо дрова – це необхідність для життя, для опалення будинку, сім'ї, зігріву, то кругляк – це, звісно, для роботи, для творчості. Ну, тут ціна мене не сильно бентежить, тому що, ну, відверто кажучи, все це покриється. Всі затрати саме на матеріал, вони покриються. І на завершення, друзі, як я зберігаю свій матеріал для роботи саме в колодах. Зберігаю, як я і казав, під стаціонарним наметом. Тут є захист від сонця, від негоди, від дощу, снігу на зимовий період. Окрім того, зберігаю я оці колоди в такому положенні, вертикальному. Тому що тут ще дуже багато вологи, звісно, в цих стовбурах. І саме в такому положенні у цієї вологи є здатність, так би мовити, витікати. Волога потроху виходить. Перше і друге, що я роблю, я оброблюю торцеві зрізи одним шаром клеєм ПВА. Після того, як клей висихає, я накриваю верхню частину плівкою. Все. І в такому вигляді воно в мене стоїть і чекає своєї черги. Ось таким чином це буде виглядати по завершенню після того, як я і казав, зрізи будуть оброблені клеєм ПВА. Все вкривається плівкою. Додатково ще можна накривати кожний окремий стовбур ось такими пакетами. Нижня частина стоїть на підлозі, зачинена, і верхня закрита таким чином. І стоїть, чекає, як я і казав, своєї черги. Що ж, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішній свій відеовлог. Дякую за увагу. Бережіть себе.